Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами цікавим рецептом м'ясних рулетиків. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: свинина або куряче філе дві половинки, чорний перець і сіль. Для начинки двісті грам твердого сиру, одна морквина, тридцять грам петрушки, сто грам сметани, йогурту або майонезу, сто грам твердого сиру для посипання і десять мілілітрів олії для змащування форми. Нарізаємо та відбиваємо м'ясо, солимо і перчимо його, тремо двісті грам твердого сиру, моркву, кришимо петрушку, додаємо сметану, йогурт або майонез і все гарно змішуємо. Начинку викладаємо на кожен шматочок м'яса і закручуємо в трубочку та складаємо у форму, змащену олією. Розмір форми п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Ставимо в духовку запікати при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія на сорок хвилин. Дістаємо і посипаємо натертим сиром та ставимо ще запікати при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом п'ятнадцяти хвилин. М'ясо виходить дуже ніжне, ароматне і надзвичайно смачне. Це ідеальний варіант гарячої страви до святкового столу. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаємо всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!